О, бач як.
Ну, сколько нападало. Еще они пока беленькие.
Позамітають.
Ну, они просто потом подсохнут.
Да?
Угу. Вот они уничтожишь это все.
Угу.
Что ты такой сидишь, маленький?
Кс-кс-кс.
Ого.
Не-не-не.
А вам животик ваш.
Чуть-чуть. Буде виводочок, да?
Угу.
Стрижі кричать. От бачиш, як з утра, який видон.
А цвета.
Угу. Воно, диви, яке дерево.
Это то белое, а это уже отцвело вообще.
Дуже.
Белая цветочка.
Опало все. І вже не цвістиме, правильно? Чи ще може разочок десь? Знаєш?
Ага.
Опа. Сонечко припіка. Таня.
Короче, у Олежки бывает квартира, самое главное.
Да. А ось попаркувалися машини. Знову на тротуарі, да? Да, буде тепло. Передавали грозу, дощі.
Когда?
Та вчора писали.
<laughs> Это...
Чи то позавчорашній пост був? <laughs>
Ну, на сегодня нет, на сегодня жара.
Да?
Угу.
Оце воно чи що? Ні. Ладно. Ай. На сьогодні жара, да, значить? Ну, хорошо, Таня. Я ж не спорю.
Мальчики уже ходят.
Трамваї вже бігають, не то, що ходять. Літають.
Вот тоже писали, что не будут ходить.
А чого не будуть ходити?
Ну, какое-то время видно, пока делали. Тут
Що, серйозно? Так. А я ще й дивлюся вчора. Думаю, що це вечором до шаурми немає людей. А воно потравилося, люди.
так не тут.
Ні, не тут, ну. Просто жара. Десь щось.
Ну, вот я вчера хотела шаурму, но мне вчера бы не хотелось бы, потому что жарко, жирного, ни горячего не хочет.
Ні. Ні, я не хотів. Просто десь воно случилося, десь по Дніпру.
И что, все люди, я, допустим, узнала только ночью, когда читала новости.
Да? Ну хорошо.
До вечера.
Це ж ті, що обратились 10 чоловік, це що продавило, а ті, що не обратились. Тонь, дивись, заасфальтували. Щас ми глянемо, що там.
Все, иди смотри, я побежала на маршрутку.
Так я ж туди і піду якраз через АТБшку.
Я на маршрутку полетела. Она бегом сегодня меня вообще чуть полетит.
По-любому.
О, Господи.
Куди ти, блядь, ідіота кусок? Проспали летить гамно. Давай, цілую.
Ну что ты?
Все, пока. Недовго тільки, Тонь. Так, ще буквально вчора я знімав тут. Ще не було асфальту вечором, а сьогодні, як бачимо, вже є. Ось такий асфальт. Чудовий. Осталося тільки тут зебру намалювати. І буде добре. Отак.
Заразом зараз глянемо квіти. Трохи прогуляємося, да? А, голуби. Їдять шовковицю. 22 червня, місто Дніпро. І як ви здогадались, з вами я, Олександр. <laughs> Ну що ж, ніч пройшла в Дніпрі спокійно, а от в Криворізькому районі спокою не було. Гатили, коротше, ракетами, гатили, як обично, по мирним людям, приватні будинки, гаражі, автомобілі, промислові. Ну, в общем, все як обично. Ото таке. Повітряні тривоги теж, як обично, були у нас везде. Ну і Нікопольщину, звісно ж, естественно, гатили. Там кожного дня. Ой, як хорошо, вітру немає. Хто б вам показав ще цю красу, як не я. Ой, як хорошо, дивіться. Ой, як красиво. Ну, красиво ж. Коли сонечко піднімається, і ми бачимо таку красу. Ну, а що? Буде що подивитись, колись спомните.
А ось о, дивіться, яке дерево. Воно відцвіте колись. А у нас останеться відео, спогади. Ну що ж, люди мої дорогі, гарного вам дня, всього найкращого і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпро. З вас лайки, коментарі, з мене відео. Ну, як обично, ви ж знаєте, ви в курсі. <laughs> Все, пока-пока.